Вітаю, друзі! 27 липня 2025 року. Сьогодні продовжую збір плодів. Все по плану. Отакий сьогодні урожай. Залишки Т3, золоте вино, Вайнголд. Урожай невеликий, але калібр шикарний. СВІТ КАП. Ох і аромат од них. І ХАРБЛЕЙЗ. Нектарин. Класний нектаринчик. Інжирний персик СВІТ КАП. Я робив анонс на днях. Ну, а Т3 це чудо кожного року. От його менше, зато він крупніший. В результаті те саме виходить. Добре, друзі. На сьогодні все. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.